Привіт, друзі! Маємо чергову ініціативу від уряду України, як повернути українців, особливо українських чоловіків за кордону в Україну. Повернути не колись, а почати повертати прямо зараз. І сьогодні ми з вами поговоримо. Чесно кажучи, з одного боку, ця ініціатива виглядає досить нормально. Тобто немає нічого поганого в тому, що розповів урядовець. Але з іншого боку, ми з вами всі чудово розуміємо, чим завжди закінчуються гарні ініціативи українського уряду. Давайте ми з вами спочатку прочитаємо, що ж сказав урядовець, а вже потім це все розберемо. Але перш ніж ми з вами прочитаємо, я, як завжди, хочу всіх подякувати за вашу підтримку. Дуже-дуже дякую всім за ваші підписочки, дуже-дуже дякую всім за ваші вподобайки і дуже-дуже дякую всім за ваші коментарі. Я завжди читаю всі ваші коментарі. 100% коментарів я читаю і на 100% коментарів я завжди реагую. Або відповідаю, або просто якось реагую. Тож пишіть, будь ласка, мені цікава ваша думка. Тепер давайте з вами прочитаємо, що ж сказав урядовець. До речі, посилання на цю інформацію я залишу в описі до цього відео. Ви можете самі перейти, почитати і дізнатися, що ж відбувається. Виключно особисте рішення. Міністр Чернишов про бронювання закордонних українців на оборонні підприємства. Українська держава готова надати співвітчизникам, які перебувають за кордоном, роботу на оборонних підприємствах із бронюванням від потенційної мобілізації, розповів Радіо Свобода 8 січня міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Він уточнив, що для самих громадян України це виключно особисте рішення, і ми вітаємо це рішення. Тобто це не примусово, да, буде, це вже починають розуміти, що примусово це діло таке. Окей, читаємо далі. Сьогодні Україна, деякі індустрії потребують як повітря фахівців. Це і оборонна галузь, і галузь військово-промислова, це й інші галузі. У нас дефіцит професіоналів, у нас дефіцит спеціалістів, і більшість з них Україна готова бронювати від військової служби. Саме для того ми плануємо розгорнути такі центри, які допоможуть у пошуку вакансій в Україні та в країні перебування українців. Ці центри вакансій зможуть надавати послуги і заохочувати обрати той чи інший шлях свій професійний в Україні. Я впевнений, що українські чоловіки цього прагнуть. Вони хочуть надати користь. Якщо він не готовий продовжувати свій шлях у військовому напрямку, він може запропонувати себе як фахівець. І для того діє певний механізм. Його треба просто використовувати, стверджує міністр Чернишов.
Водночас він підтвердив, що чоловіки переважно мають захистити Україну в цей момент. Тож, друзі, як я сказав, з одного боку, ну, немає нічого поганого в цій ініціативі, да? Якщо уряд дійсно почне пропонувати українцям роботу, стабільну роботу. Але є наступне питання. Перше, ну окей, робота є, а що там з заробітними платами? Чи буде українець заробляти достатньо, працюючи на такому підприємстві, щоб ну, утримувати родину, щоб сплачувати по всім рахункам, щоб відчувати себе нормальною людиною, людина, яка заробляє достатньо грошей для нормального життя? Це перше питання. І на це питання я не знайшов відповіді у цій промові. Друге питання, ну от чесно, я от читаю, читаю і чесно. Напишіть мені, до речі, в коментарях, що ви думаєте про це. Ну, знаєте, що стосується бронювання від мобілізації. Ну, уряд України вже стільки всякого там нахуєвертив з цими мобілізаціями, з цими бронюваннями, то вводять, то скасовують, то вводять, але не на тих, то скасовують, то міняють. Ну, там повний бідлам з цією мобілізацією, з цими бронюваннями і за гроші, і не за гроші, що я не знаю, ну, яка нормальна людина буде в цьому розбиратися і хто буде вже вірити в ці бронювання. Знов таки, я не є великим фахівцем, я не спостерігаю за цими моментами, там, як бронювання, не бронювання, дуже так уважно, але те, що я бачу з новин, з самих же українських новин, коли там різні то парламенти, то урядовці, то скасовують ці бронювання, то знов вводять, то вводять за гроші, то недостатньо грошей, то змінюють заробітні плати. Ну, таке собі, ну, от чесно, ну, я не знаю, чи повірять українці, українським чоловікам цим обіцянкам, що їм дадуть це бронювання, і окей, бронювання там може і дадуть, але чи повірять українці, що це бронювання буде, знаєте, таке залізобетонне, що це бронювання не зникне через тиждень після того, як людина повернеться до України. Ось це у мене таке велике питання. Знов таки, я не хочу сказати нічого поганого. Це класна ініціатива, і це добре, що вже там починають ці урядовці розуміти, що з українцями для того, щоб повернути українців, треба робити щось нормальне, так, створювати умови. Не лякати, не змушувати, не робити такий якийсь тиск через різні послуги, які не додають українцям за кордоном, а треба заохочити людей повертатися назад в Україну. Це нормальна ініціатива. Але знов-таки, як вона буде реалізована українським урядом, ось тут у мене є дуже-дуже велике питання, <laughs> що вони реалізуються так, як воно задумувалося і так, як воно зараз преподноситься. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи особисто ви повернетесь в Україну, якщо вам зараз скажуть: "Окей, ми тобі даємо роботу, ми тобі даємо заробітну плату, яка дозволить тобі жити нормально в Україні, сплачувати рахунки, знімати житло, якщо своє житло вже втрачено, і ми даємо тобі цю бронь від мобілізації. Чи повернетесь ви зараз в Україну?" Мені дійсно буде цікаво дізнатися вашу думку, дізнатися ваші наміри. Друзі, я ще раз хочу подякувати всіх, хто підтримує україномовний контент. Нас залишається зараз досить мало в Ютубі. Якщо ви звернете увагу, багато каналів, багато різних ресурсів, які починали українською, коли почалася війна, вже перейшли з української на інші мови, тому що, ну, україномовний контент, він не набирає такої підтримки чомусь від українців, як контент на інших мовах. Друзі, не забувайте підтримувати своє. Якщо українці не будуть підтримувати українське, то хто ж тоді буде це підтримувати? Тому, будь ласочка, не забуваємо про важливість підписочок, не забуваємо про важливість вподобаючок або дізлайків, це вже на ваш розсуд, як вам подобається чи не подобається. І не забувайте писати коментарі. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!